Доброго ранку. Давненько ми вже не були в Отинії на ринку. Тут також непоганий такий ринок. Івано-Франківська область, місто Отинія. Йдемо подивимося, по чому які ціни на поросятка спочатку, і потім на решту, що нам пропонують продавці. Так, ранкові такі поросятка. Сьогодні у нас яке сьогодні число, 20?
Так.
20 січня. І починаємо з таких поросяток. Бачите, які 21, перепрошую. Починаємо з такі гарні ландраси.
Любиме село.
Номер телефону.
096
Номер телефону даних поросят 096 73 80 780.
73 80 780.
Чоловік. Якщо потрібна більша кількість, зробить вам доставочку додому, так що кого цікавить дані поросята. Яка ціна?
2200, 2,5.
2200, 2,5 такі поросята. Ось так. Трохи є рух. Трошечки з поросят є на ринку. Тлумачі було дуже, дуже слабенько, бачу, Отинії краще. Ці свинки вже гарні, підрощені. Бачите, які вони. Є більше ще чи ні?
Є більше.
Є? Такі по 3 тисячі, бачите, є більші підрощені. Такі по 3. Ну, зараз ціни значно будуть на свинки трохи йти вверх, так що хто ще не купив, купляйте швидше, тому що в подальшому тільки ціни будуть рости зараз під весну. Так що, хто ще не придбав, обов'язково має можливість, телефонуйте або приїжджайте на ринки.
Беріть собі одяг ось ці. Я вам даю одяг отакі, по скільки ви даєте за пацюка? Кажіть свої. Я дам оці великі. Одяг. Такі найбільші видно. Одяг. Дивіться, дивіться, одяг собі рахуйте. Я вам даю велике. Кажіть, що даєте.
Ну, трошечки бачу, люди купляють, молодці, люди трохи активізовуються. Гарно. Йдемо подивимося далі. Так, є такі поросята. Теж на задньому плані ще більші. Ще більші свинки такі. Не знаю, яка ціна буде їх. Великі.
А ці малі по дві, так? Малі по дві? По 1500 гривень такі поросята. Гарні поросятка такі досить. Також свині непогані, такі довгі, більш такі м'ясні. Такі, а ваші по чому ціна такі?
По 1000 гривень.
По 1000 гривень такі поросятка. Акційна ціна така сьогодні тут. По 1000 гривень, бачите.
Відео наше. Беріть. Я не візьму, бо я мама. Хлопці пішли в армію.
Так, є такі ще поросята. Такі гарні, чистесенькі, біленькі. А ваші в чому? 2800 такі. Це біла ця степова, так? Наша така українська порода. Біла степова. Ну, ці хороші свині, вони, в принципі, в міру і м'ясо сальні. Вони гарні великі свинки ростуть вони. Дуже мало трапляються таких чистокровних свиней, я бачу, люди, що займаються ним. Більшість іде вже помість їх. З ландрасами вже їх. Так, це такі, бачите. Ще так мають бути. І в міру, бачите, у них рийки такі недовгі. Ось такі. Так. Є такі також свині, бачу, ці трохи такі вже підрощені. Яка ціна їх?
2000, 1700.
2000, 1700 такі.
Тут є такі більше.
А це що з чим спаровано?
Петренок.
А ці по чому? Це дуже великі.
2500, 2800.
2500, 2800 такі вже, в принципі, 35 кг.
35 кілограм.
Кажіть номер телефону свій.
096 12 10 398.
096 12 10 398. Кого цікавить, людина може зробити доставку, дивіться, такі гарні.
Гарні свинки. Та взагалі велика зай. То пацюк чи льоха тут зай?
Це льох. Ти такий пацюк теж.
А це ландраси, та більше чи що це є?
Ландрас білостепов.
Ну, також на гості більше м'ясні, правда?
Ну, та і м'ясо, і сало є.
А звідки самі?
Гвіздець.
Звідси. Ну, це взагалі свині шикарні такі великі. Це вже, в принципі, половину нормальної свині. Також буду брати собі дві свинки, такі зараз десь, можливо, ще через пару тижнів трошки потепліше. І будемо купляти собі такі також свинки. А це пацюк чи льоха це?
То пацюк.
А його яка ціна цього буде?
2800.
2800 такий.
Оптом дешевше.
Так, хто бере більшу кількість, ціну можете уточнювати собі у людини, буде хороша знижка. А чим годуєте сирим?
Так, сире.
Годуєте сирим, бачите, якщо. Телефонуйте.
Я буду
Людям питань нема.
А це що оцей?
Не знаю, треба подивитися.
Це кабан.
Кабан, кажеш, так? Скільки тобі кабан?
2800.
А, то вже, блін, до хрена.
А ні, такі поросята, це дуже масивні, масивні. Скільки вони мають? Який їм вік? То ваші свиноматки, так, ваші свині. Ні, ну гарні це великі свині.
Це вже свиня в мішок не влізе.
Нема купців, що з того, що великий, нема, торгів ніяких.
Ну. Так, коло цього треба наробитися.
Поросята.
Ну, це треба вже брати якусь клітку, так не перевезеш.
Кускову і мішок кубинський, його запхати.
Такі поросятка, глядачі. Йдемо. Йдемо подивитися далі.
За місяць буду тихо.
За місяць будете мати тих, так? Пацючки є, певно.
Ні, там все замовлено.
По 2000 такі.
Льошки не замовлені. То чогось більше льошок і родиться. Вибирайте. А що не знаєте, не думайте довго, бо це.
Ні, там би це було пацючки.
Я вам кажу, ще мали 6 неділь, то пішли по 3,5 тисячі, і то з дому.
Не думав.
Бо хто вже брав, руками бере. У мене з Косівського району бере хлопчина, годує 300 кілограм. До року 300 кілограм.
А не було, Маріта, вони не мали. Ну що, тому що хтось розкупив, вивали щось сьогодні.
Нині не мали пацюків, я вам
Ну.
Так, свинки показали, йдемо зараз легенько вже до машини, більше нічого тільки що показати вам. Є ще велосипеди, так 5500. Ось такі. Бачу, за кордону привезені. В середньому такі є ціна. $100 за велосипед. Ось так. Так, щоб ще зорієнтуватися по зерні. Які ціни на зерно.
Купив
Купив пакет?
Малина по 10 гривень.
Багато?
Малина по 10.
Так? Ти двоє взяв?
Крупа по 10. Зерно по... А соєва по чому? Соєва по 22. Кукурудза по 9. Пшениця по 9. Також ціни підросли на зерно. На гривню, але в принципі, на гривню на 2 того року було по 7 гривень. Цього року по 9. Ось так.
Помішати в купу.
Макуха по 12 гривень така. Вона по 12. Картопля
Ну, це по 20 гривень за літр.
по 15, по 20 гривень мінімально.
Мінімально.
Така гарна велика картопля. Так, рибка є, рибка, не знаю, продавця немає. І такі коропи. Короп. Дивіться, який гарний короп. О, красавці. І яка ціна його?
150 гривень.
150 гривень за кілограм. Супер. Це гарно.
Скільки короб гарний. Красота. Яблучка такі гарні.
По 5 кілограм. Тебе собі що набереш?
По 25 гривень. А ці солодкі чи ні оці?
Колись робила. По складах ти накрала мішки.
25 гривень. Глядачі, такий був отинійський ринок. В принципі, курочок ще немає. Свинки подивилися, ціни чуть-чуть підросли, незначно, але трохи є. Все, що було, вам показав, такі велосипеди, є одяг. Це вже, думаю, не дуже актуально, не цікаво. Ось так, зернові також зорієнтував, так що всім дякуємо за перегляди. До побачення. Не забудьте в кінці відео обов'язково підписатися.